Мої вітання глядачам каналу Кіровоград. Мене звати Лілія Кочерга і це програма «У народному стилі». Цьогорічна осінь не балувала нас теплою погодою. Тож така чудова днина, як видалась сьогодні, це прекрасна нагода для того, аби зібратися на лоні природи, щоб людей подивитись і себе показати.
Сьогоднішній випуск нашої програми ми вирішили створити на тому клаптику кіровоградської землі, який знають по всій Україні та за її межами. Мова йде про хутір Надію, заповідник музей Івана Карповича Тобілевича. Тож туристичний вікенд на землю, яка просто дихає народною творчістю і багатою історією, розпочато. Хутір Надія є однією з найвизначніших історико-культурних пам'яток України. Більше ста років тому на місці, де тепер шумлять могутні дуби і стрункі тополі, родить урожаї фруктовий сад, блищить плесо ставка, був голий степ. Садибу заснував визначний український драматург, актор, театральний та громадський діяч Іван Карпович Тобілевич Карпенко Карий на одинадцяти гектарах землі, що дісталися у спадщину його дружині Надії Карлівні Тарковській. Саме на згадку про неї Іван Карпович і дав назву хутору. Спочатку сім'я Тобілевичів вела тут скромне власне господарство. Після повернення з трирічного політичного заслання навесні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Іван Карпович оселяється на хуторі з твердим переконанням перетворити його на мальовничий куточок рідної природи, за його власним висловом, оазис в степу. І треба сказати, йому це вдалося. Помилуватись оазисом сьогодні приїздять і дорослі, і малі. Навіть молодята в один із найважливіших днів свого життя відвідують хутір Надію. На хуторі не в новину різноманітні розважальні концертні програми, виставки, пізнавальні заходи, зустрічі з талановитими людьми. Сюди приїздять, аби почерпнути натхнення від творчості колег, а також продемонструвати власну майстерність. Серед гостей творчої Мекки і олександрієць Володимир Соловей.
Ой, у полі нивка, навкруг материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка.
Жала вона, жала, сіла спочивати. Їхав козак з України, мусив шапку зняти. Їхав козак з України, мусив шапку зняти, мусив шапку зняти. День добрий сказати, помагай біг, дівча ж моя, тобі жито жати. Помагай біг, дівча ж моя, тобі жито жати. А дівчина стала, йому й отказала, вона ж йому й отказала, серденьком назвала, вона йому отказала, серденьком назвала. Як підеш додому, не кажи нікому, бо рознесуть теє люди, як вітер солому, бо рознесуть теє люди, як вітер солому. А же ж тая слава по всім городочку, що дівчина козакові вишила сорочку, що дівчина козакові вишила сорочку, а же ж тая слава по всім світі стала, що дівчина козаченька серденьком назвала, що дівчина козаченька серденьком назвала.
Ми тут вперше учимось в Олександрійському училищі культури, приїхали подивитись на історичні пам'ятки, дуже цікаво. В принципі, ми вражені такими гарними пам'ятками.
Ви підспівали, ви, мабуть, і самі знаєте українські пісні.
Ну, знаємо, але цю не знаємо.
А ви пісень, мабуть, знаєте безліч українських.
Ну, як колись сказала одна тітка одному дядькові, він знає більше пісень, чим ви словарний запас. Багато, дуже багато українських пісень народних. Я сам родом з села. Ми приїхали сюди з фольклорним колективом «Українські вечорниці», місто Олександрія, Палац культури Світлопільський. Зараз я поки з вами, дівчата співають теж, веселять людей. У нас дуже великий репертуар, мабуть, вже більше двохсот пісень, чисто українських народних пісень. Ми з ними їздимо, їздили в Києві, в Пирогово були, музей під відкритим небом, о, і в Чубинському на фестивалях, міжнародний фестиваль, стали лауреатами, друге місце. Четвертий поспіль рік їздили на Сорочинський ярмарок, де в цьому році теж призове місце, третє зайняли о, на Сорочинському ярмарку серед художніх колективів і фольклорних колективів, як кажуть, всієї України, З ближнього зарубіжжя. Так, по козацьких виступах, де козаки збираються, о, на козацьких заставах, і в Комсомольську були, виїжджали в Полтаві, на полтавських галушках були, теж призові місця займали. Ну, все таке. Ну, в мене, як кажуть, <laughs> я завжди кажу, в мене дівчата самі молодші. Сама молодша тридцять дев'ятого, а сама старша п'ятдесят п'ятого.
Але ж душею всі молоді.
Да, душою все, всі, всі молоді, дуже веселі. Ми жартівливі пісні, українські жартівливі, веселі, такі гомінкі, котрі збирають людей коло себе. Ми стараємося приносити людям радість піснею. І тим, тим паче, що це наша рідна мова, наша рідна пісня. А з піснею завжди веселіше і робити, і, і відпочивати, і жити, жити взагалі.
І жити взагалі.
Да.
Моєї найдорожчої рідні, рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Неповторні села і міста, Дніпрове схили, Карпатські гори, краса людей і їхня доброта, торкає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Гей-гей!
Моя рідня, віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездоланна сила. Гей, гей!
Пропагували народну пісню і фольклорні колективи, які приїхали до хутора. Серед них і народний аматорський вокальний ансамбль «Горицвіт» Новоукраїнського міського будинку культури номер три. А де лунає пісня, там і без танку не обійдеться.
Крім любителів пісні й танцю, зібралися на хуторі Надія і народні умільці, організувавши спільними зусиллями солідну виставку. Чого тут тільки не було: вишиті доріжки, панно, дерев'яні коники, мальовані картини, різьблені скриньки, декоративні дощечки, випалений посуд, ляльки-мотанки, картини з риб'ячих кісток, плетені вази. Талановиті майстрині наперебій припрошували оцінити експозицію власних робіт та радо демонстрували свої напрацювання.
Я представила розпис на дереві і на фарфорі, на кераміці. Займаюся вже більше двадцяти років. Е, мене не, я не навчалася, у мене був наставник просто із петриківського розпису. На Кіровоградщині цей вид зовсім не розповсюджений. Я проводжу майстер-класи в бібліотеці Чижевського, працюю з дітками, у мене є учні, передаю їм свої, свій досвід.
Займаюся в основному вже після, як на пенсію вийшла. І це теж народна творчість через те, що я геолог по життю, а в душі художник. Це монгольська осінь. Ну, а, а про що про неї казати? Отака вона. Фіолетове небо над головою в ясний сонячний день. Оце те, чого у нас не буває, у нас світле не. Я була в Біловежській пущі в Білорусі, і е, мені дуже сподобалися сон, сподобалась квіти сон трава. Через те я її <laughs> намалювала.
Це в мене всі картини з, з риб'їх деталей, можна сказати. Шелуха, е, плавники, хвости, кістки, е, ну, в общем, жабри, ну, все, що остається від риби, все воно е, робиться картина. Е, Фантазія приходить сама по собі. Щось е, прийшло в голову, те хочеться зробити, оте зробити, оте. Зробила, покрасила. Як, е, що, що підходить більше? Звісно, більше лаком е, для ногтей красю.
Як думаєте, можна з таких речей, здавалось би, непотрібних створювати красу, яка буде от людей радувати?
сорок. Звісно, можна з чого хочете зробити всякі вироби. Е, м, ось навіть цю взяти вазочку. Вона з газет зроблена, і квіти зроблені вручну, листочки з целофанового кулька. Просто вже, ну, які деталі попадаються, що які під руки попадається десь, воно взагалі не нужно. Я, наприклад, вдома зробила ще йолочку таку із е, лент, що об- обворачують кирпичі на поддонах, такі ленти є. А воно теж пішло у, у діло, можна зробити таку йолочку, там ще щось кудись придумати, ще щось. Ну, так що, що хочеш, можна придумати. Всякі вироби. Я так же само і в'яжу, і вишиваю, і, і так же само можу е, вишити картину е, таку ж, а тут же ж хоп, і мені вже я думаю, а з кісток вона, мабуть, лучше буде.
На виставці робіт народних умільців можна було придбати чудовий сувенір, а деяким щасливчикам поробки навіть дісталися у дарунок.
Ляльку цю мені подарували, е, дуже вона мені сподобалася. Взагалі, в- я на цій виставці цьогоріч першого разу, е, розказували знайомі. Мені тут дуже сподобалось, тут багато дуже е, виробів ручної роботи, і картини, і ляльки отакі, і ра- різні магніти. І взагалі дуже-дуже тут цікаво. Е, Я тут першого разу, але мені дуже сподобалось. Це все е, якби показник е, розвитку нашого народу. Потрібно не забувати традиції, продовжувати все. І також е, такі сувеніри, вони з роками потім приносять е, приємність, радість і приємні спогади.
Це така лялечка-весняночка на твою красоту. Ти така гарнюсінька. Теж. Так. Дякую. Дуже довго вона тебе ждала, ця лялька, і вона попала в добрі руки. А бабця, коли виросте онучка, не проти ви.
Знімальній групі програми «У народному стилі» також поталанило. Нам, на щастя, подарували симпатичну лялечку ручної роботи.
Я хочу подарить вам вот это маленькое счастье. Счастья много не бывает, но я хочу, чтобы у вас было столько, сколько вы его хотите. Вы этого заслужите, Лилия. У вас замечательная передача. Я смотрю с удовольствием. Вы прекрасный корреспондент. Очень красивая женщина.
Дуже вам дякую.
<laughs> Всего доброго вам.
У кожної поробки своє призначення. Комусь підійде лялька під назвою «Нерозлучники», аби завжди бути у парі зі своєю половинкою, а хтось придбає домовичка, аби спокій у домі оберігав.
У кого немає пари, то погано з чоловіком живе.
Вот этот оберег, він дуже хорошо оберігає сімейні отношения. И оберег нерозлучний пара должен обязательно быть в доме.
Перший раз приїхала на вересневі самоцвіти, перший раз взагалі потрапила на хутір Надію. Мені дуже все сподобалось. І а лялька, взагалі я в захваті. Ми пройшли всі ряди, ну, звичайно, дуже багато тут всього е, гарного, приємного, що милує око. Але от лялька мені ваша найбільше сподобалася, і причому саме от домовичок, який буде оберігати мою оселю. Да.
Крім сучасних вишивок і поробок, на хуторі можна помилуватись старовинним рукоділлям, яке зберігається у фондах заповідника. Більш як дві тисячі предметів ваблять і око, і розум. Значна частина експозиції передана сюди сім'єю Тобілевичів Тарковських.
Сьогодні на нашій виставці, присвяченій вересневим самоцвітам, досить багато прийняло участь майстрів. До вісімдесяти майстрів. Це не тільки місцеві жителі міста Кіровограда, а також приїжджі міста Олександрії. Представлено досить багато різних технік декоративно-ужиткового мистецтва. Крім того, можна переглянути роботи і також придбати роботи. Я рада з того, що дійсно досить багато на сьогодні, тобто в цьому році саме найбільше представлено майстрів і різні техніки представлені. Я думаю, що потрібно і розвивати, і примножувати, і знайомити наше молоде покоління з тими традиціями, які раніше існували у нас на цій землі Україні.
Традиційною для нашого народу є і щира українська пісня.
Ой, родино, родино, погуляти ходино, бо не хочеться мені веселитись в однині, бо не хочеться мені веселитись в однині. Ой, кого ж то сват веде, ким то він хлібцем іде, грає музика така, що й то душечка легка. З гопака у краков'як переходить здоров'я, лиш давайте весілля, він три норми відгуля. Ой, родино, родино, погуляти ходино, бо не хочеться мені веселитись в однині, бо не хочеться мені веселитись в однині.
Була представлена на хуторській сцені і театральна справа. Глядачі мали можливість побачити фрагменти вистав у виконанні провідних театрів Кіровоградщини та гостей з інших регіонів України.
А що ж мені робити з цією одежею? Скажу жінці, що я перетворився на турка.
Одарко, Одарко, нема. Добре, що нема, хоч спочину трохи.
Іван! Іване! Ну що мені за таке п'яницею робити? Ну де мені того Івана шукати? Ой, горе мені та й годі з тим Іваном. Ага! З'явився нарешті. З'явився. Іване? Іване, а ну вставай, кажу тобі. Чого це ти розлігся день на дворі?
О! Ой, дійсно, як заспався.
Сонце вже, де ти розлігся?
Вже пора йти.
Куди тобі йти пора?
Як куди? До мечеті.
До якої ще в біса мечеті?
Як? До мечеті Богу молитися.
Ой, Господи!
Аллах, Алларамака, не берете
Ой, люденьки добрі, геть здурів чоловік.
Аллах, Аламака, ратина бететюрка.
Іване, боже мій! Здурів, чи ти впився, чи ти ще не виспався?
Ге ні, Одарочко. Горілку я вже зарікся пити.
От за це тобі, Іване, так спасибі.
Нема за що дякувати, бо нам же і законом заборонено.
Кому це нам?
Ну як кому? Туркам?
Що, що? Та ти точно вже впився. Що це ти вже допився до чортиків?
Е, ні. Навіть уже три туркині пообіцяли за мене заміж вийти.
Які там ще навіжені туркині та будуть іти заміж за такого п'яню?
Та що ти кажеш? Я вже вчора навіть і заручився.
Як заручився? А як же ж воно зі мною тепер буде?
А з тобою ось послухай, як воно буде. На туркенях, на туркенях оженюся, оженюся.
Чоловіче, бійся Бога.
Вже я більше, вже я більше не козак, вже я більше не козак.
Ох, сердешна голова. Це гадюка та небога, з розуму його звело, з розуму його звело.
І з тобою розведуся. От воно вже буде як, от воно вже буде як.
Таким був наш візит до прекрасного оазису близ села Миколаївка. Щороку садибу на хуторі Надія відвідують понад чотири тисячі гостей з різних куточків України і зарубіжжя. І це не дивно, адже такої творчої і позитивної атмосфери годі й шукати в інших місцях.
Маю надію, ви із задоволенням провели ці півгодини у нашій компанії. І наступного разу знову до неї приєднаєтесь, аби розпочати свій вихідний у народному стилі.